Мото та видовищ івано-франківські байкери презентували першу команду гонщиків з мотокросу та ендуро, але вже сподіваються, екстремальне моторалі невдовзі стане своєрідною візитівкою регіону. Ще у 70-х роках столиця Прикарпаття зустрічала у себе чимало мотоциклетних змагань. Однак на початку 90-х цей спорт почав занепадати, тож відроджувати статус мотоцентру взялися із найвидовищнішої та найцікавішої дисципліни. Надскладні траси, круті підйоми та спуски. І все це під супровід гуркоту моторів і ефектних трюків. Та найважливіша риса ендуро – ці змагання не потребують підготовки певної траси.
Змагання відбуваються на звичайних дорогах загального користування, на пересічній місцевості. Маршрути прокладаються з розрахунком на декілька днів. Така маленька версія, зменшена версія знаного, всім знаного змагання Париж-Дакар.
Не лише регіональний, але й людський потенціал. Wild biker переконують, івано-франківська команда мотогонщиків здатна здолати найважчі траси, адже ці відчайдухи не віддають срібло на всеукраїнських чемпіонатах ось уже 3 роки поспіль. Рецепт успіху – воля до перемоги та надзвичайна витривалість, яка й дала назву даному виду спорту.
Це не просто взяв в торбу і поїхав. Це має бути техніка з собою береться, це беруться повністю комплектуючі колеса, які міняємо, тренуємося, заправка, проживання там. Це не так просто поїхати, як собі думають, поїхали, виступили і вернулися.
Покаталися і вернулися.
Покаталися і вернулися. Це взагалі-то цілий тиждень іде просто на підготовку до змагань.
Власний вогонь та байкерську науку ветерани мотоспорту охоче передають і юним мотоциклістам. У планах гонщиків невдовзі створити у місті спеціалізовану дитячо-юнацьку школу.
Подтягиваем молодежь. Вот каждую тренировку мы выезжаем в Карпаты, встречаем там диких гонщиков. Ну и стараемся их к себе в команду привлечь.
Да, приручити.
В прошлом году я увидел парня на набережной, ехал на спортивном мотоцикле, остановился, познакомились, взяли его на тренировку. И в результате он в прошлом году выиграл Кубок Украины в аматорах.
Поміж тим, івано-франківці вже готуються підкорювати кримську арену мотоазарту. За місяць місцеві байкери дебютуватимуть командою у Балаклаві на всеукраїнському чемпіонаті з ендуро. Обіцяють вкотре повернутися не з порожніми руками, а ще по змаганнях гучно презентувати себе у рідному місті видовищним шоу під час святкування річниці Івано-Франківська.